Доброго дня, пані та панове! Спеціально для вас ми проведемо огляд сифона для умивальника. Під кожною раковиною або умивальником завжди знаходиться сифон. Це базовий елемент комплектації ванної кімнати. Головне завдання його – організувати своєчасний відтік води в каналізаційний злив. Також він реалізує вторичні функції, запобігає забрудненню труб та захищає приміщення від неприємних запахів, які накопичуються в стоці. Сифон від Geberit пляшкового типу, його дизайн естетичний та пасує до будь-якої форми умивальника. Він пристосований для горизонтального випуску. Пляшкові сифони дуже зручні, надійні та легкі в догляді. Сифон для умивальнику упакований в коробку з міцного і надійного багатошарового картону. На коробці є налипка з артикулом та назвою продукту. Отже, у нас в коробці є корпус сифону, вхідна труба, з'єднувальний патрубок, настінна розетка, комплект ущільнень, комплект накидних гайок з інструкцією по монтажу. Офіційна гарантія на сифон Geberit десять років. Інструкція з монтажу виконана у вигляді картинок і інтуїтивно зрозуміла навіть без тексту. До речі, інструкції є в електронному вигляді на сайті Geberit. Звертайте увагу на декоративний комплект. Поверхня має бути ідеальною, не мати подряпин. Ми розглядаємо сифон в кольорі глянцевий хром. Також є сифони в білому кольорі. Висота гідрозатвору сімдесят п'ять міліметрів. Довжина патрубків змінна. Ви можете підігнати її самостійно під необхідний розмір. В комплект входить вхідна трубка разом з накидною гайкою, роз'єм дюйм з четвертю. Зливна трубка може бути двох розмірів, діаметр сорок або тридцять два міліметри. Це продукти під різними артикулами. Сифон для умивальників Geberit виконані з якісного А Б С пластику, який не боїться вологи і не змінює свого кольору та форми з часом.
Зверніть увагу на стакан сифона, він нерозбірний. Це дуже важливо, бо гарантує відсутність місць для протикання. Щодо обслуговування, стакан сифону при потребі можна зняти та просто промити водою, але необхідності в цьому не буде. Geberit розробив ефективну гідравлику, яка не дає засмічуватися корпусу.
I can feel the space around me and this calm and clarity.
Монтаж сифона для умивальників дуже зручний, та ви можете бути впевнені, що за легкістю стоїть якість та точні прорахунки інженерів Geberit. Окрім пляшкових сифонів для умивальників Geberit, в асортименті є трубковий та скритий сифони. Більше інформації про ці моделі ви можете знайти на нашому сайті. Швейцарська компанія Geberit дає десять років офіційної гарантії на сифони. Тому важливо робити покупки в магазинах, які надають чек. Маючи чек, ви зможете звернутися до інфолінії з будь-якого питання, а в разі необхідності отримати гарантійне обслуговування, що забезпечує офіційний сервісний центр Geberit. Дякуємо за перегляд та бажаємо вдалих покупок!